Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Наступного тижня більшість знаків Зодіаку будуть відчувати приплив натхнення, і ідеї будуть буквально сипатися з них. До вашої уваги астрологічний прогноз з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Овни. Наступного тижня ваш внутрішній воїн прокинеться не для битви, а для того, щоб вистояти в черзі за улюбленими смаколиками. Але не переживайте, ваша енергія допоможе вам прорватися до полиці з десертом. І не тільки. Будь-чого ви прагнули раніше досягти, на наступному тижні буде значно легше те зробити. Тельці. На наступному тижні ваш упертий характер може призвести до того, що ви будете наполягати на чомусь дивакуватому, наприклад, що бачите звичні речі незвичних кольорів або форм. Але не хвилюйтеся, друзі терпляче вислухають вас і запропонують поїхати в класне місце, порелаксувати. Ви просто перевтомились. Близнюки, ваша багатозадачність доведеться до абсурду. Ви одночасно будете вести три розмови по телефону, готувати вечерю і переглядати серіал. Головне, не забудьте, що і кому ви маєте зробити і сказати. Зате на вихідних зможете зайнятися улюбленою справою – поїданням солодощів і переглядом фільмів. Раки. Емоції наступного тижня зашкалюватимуть. Ви можете навіть розплакатися від милої реклами, але не соромтеся, сльози – це теж емоції, і вони мають право на існування. Ваша друга половинка завжди готова вислухати, що вас турбує. Леви, на наступному тижні ви будете сяяти як сонце, але не забувайте, що навіть сонце може обпекти, тому будьте обережні з компліментами, щоб не спалити своїх шанувальників. Діви, ваш перфекціонізм доведе вас до нервового зриву, коли ви спробуєте бодай скласти ідеально пакунок з продуктами. Але пам'ятайте, що ідеалу не існує, краще інколи відступити, щоб не витрачати нерви. Терези, ви надто багато допомагаєте людям просто так. Вони почнуть користуватися добротою. Знайте, що кожен витрачений час повинен оплачуватися, і неважливо, ви знаєте замовника чи ні. Скорпіони, ваша таємничість наступного тижня досягне нових висот. Ви будете ходити по квартирі в темних окулярах і шепотіти загадкові фрази. Не дивуйтеся, якщо ваші домашні вирішать, що ви готуєте новий ритуал. Просто наступного тижня ви вже розпочнете підготовку до Геловіну. Стрільці, ви забажаєте спробувати щось нове і небезпечне. Однак зважте всі за і проти. І неважливо, це стосується екстремального виду спорту чи екзотичних фруктів. Козероги, працьовитість наступного тижня буде настільки високою, що ви зможете побудувати будинок з піску за один день. Але не забувайте, що приплив і відплив бувають у всіх, і ваш піщаний замок може не пережити дощ. І мова йде не про замок, подумайте глибше.
Водолії, ви кардинально змінюєте свій образ. Вам здається, що осінь має принести нові знайомства, і вони будуть більш корисні та цікаві, якщо змінити зачіску або стиль одягу. Риби. Якщо ви не зможете знайти сили, щоб піти на роботу, вигадайте найоригінальнішу причину. Тоді існує більша ймовірність того, що керівник повірить і дозволить лишитися. Цей відпочинок надихне на нові звершення. Нехай зорі завжди вказують вам вірну дорогу та допомагають отримати бажане. Стежимо за тим, що вони нам віщують разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.